Запам'ятайте одну просту істину і ніколи її не забувайте. Все, що має статися, обов'язково прийде. Як би ви не хотіли цього. Все, що не повинно трапитися, не трапиться, як би ви цього не хотіли. Це не заклик до фаталізму, а запрошення до мудрості. Життя не питає дозволу, воно просто йде своїм шляхом. Не завжди зрозумілим, не завжди бажаним, але завжди справжнім. Ми звикли боротися за плани, за людей, за справедливість, і це правильно. Але бувають миті, коли боротьба не прояв сили, а марна трата енергії. Є речі, які не підкоряються волі, скільки б зусиль ми не докладали. Як не можна зупинити дощ, не накрившись, так не можна втримати те, що має піти, або пришвидшити те, що ще не дозріло. Тому спокій не байдужість, не слабкість і не втеча. Це стан, у якому ми перестаємо трясти кермо, що не підключене до коліс. Це довіра до ходу життя без втрати гідності і здатності діяти. Ви не можете контролювати все, і це нормально. Але ви завжди можете контролювати себе, свої реакції, свої рішення, свою гідність. Бути спокійним означає бути сильним. Бо справжня сила не в тому, щоб ламати обставини, а в тому, щоб не зламатися самим.